Всім доброго дня. Сьогодні звернувся клієнт, цікавить його салазка нижня роздвіжної двері. Питаю, по якій причині він хоче її міняти, він мені пояснює, що нижній ролик у нього випадає з салазки. Дивіться, люди, не тратьте кошти, як правило, у нас є проблема з самими роликами. Дивіться, люди не хочуть тратити кошти, і люди міняють сам оцей от роличок, що є великою помилкою. Тобто, да, ролик має бути, щоб він служив гарно і все було чітко, як повинно бути. Ролик повинен бути по оригіналу ціліком з кронштейном. Тобто кронштейн і ролик, це йде все в зборі. І так його повинно міняти. Тобто ні в якому разі також не мазати ось таким солідолом, як тут. Да, тут бачу, якийсь попередній клієнт намастив це солідолом. Коли я питаю, для чого це було зроблено, клієнт мені пояснює, щоб краще їхало, щоб краще скользило. Ролик повинен їхати, ні в якому разі не скользити. Тому, коли ви десь на мойці, обов'язково ці моменти треба вимивати. Такого солідолу не повинно бути. Тому дивіться, міняти салазки, да, безпосередньо можуть бути питання по салазках, не без цього, але, як правило, питання в самих оцих от роличках, тому що люди міняють і ставлять китайське чудо. Воно служить добре тільки тоді, коли воно йде все повністю ціліком з цим роличком. Це тільки оригінальні, да? Якщо у вас, наприклад, немає можливості купити нові, берете бушні, без проблем, але звертайте увагу, да, на нижній ролик, щоб тут була резинова втулочка, на середній ролик, щоб не було ось такого подібного чуда. Да, тобто ролики повинні бути, тут повинна бути резинова втулочка, тут все повинно бути рівненько. Хоча б плюс-мінус, як отут, да? Но не як тут. Стесано отак от не повинно бути. Дивіться, варіант наступний. Всім, кого є проблема з роликами, можуть бути беушні. На сьогоднішній день взагалі от беушний коштує 1600 гривень нижній, оригінальний. Середній коштує 1000. На сьогоднішній день є тільки середній, кому цікаво. Також є нові оригінальні. Ось так вони виглядають. Ось так виглядають нові оригінальні ролики. 2100 коштує нижній, 2100 коштує середній. Обов'язково також, коли купляєте ролики, звертайте увагу, щоб, бачите, ось, наприклад, тут є оригінальна закльопочка. Да, ось тут. Ніяких болтів тут не має бути. Аналогічно ось тут. Да, він в паршивому стані, але тут має бути закльопка, щоб вам десь не підсунули просто з болтиком. Тому що якщо він підсунути з болтиком, значить він вже стоїть не оригінальний. По оригіналу, ще раз поясню, він йде повністю з кронштейном. Тому, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, звертайтесь. Відправляємо новою поштою по всій Україні наложеним платежем. Ролики у нас є от нові, оригінальні, от з них упаковочка. Будь ласка, на ролику у нас є теж по оригіналу. Розписано все. Так що, будь ласка.